Ознака закінчення обстрілів – приїзд російських тележурналістів. Мирні жителі Сходу помітили, що саме з появою на місці обстрілів журналістів із Росії вогнева атака на їхні помешкання припиняється. Але до прибуття знімальних груп бойовики навіть не дозволяють наближатися до загиблих і допомагати пораненим. При цьому люди з камерами переконують місцевих жителів, що їхні будинки обстрілюють українські силовики.
Вот что делает Нацгвардия. Люди остаются без домов.
Вот что сделала украинская армия.
Кожен відеоматеріал проросійських ЗМІ супроводжується коментарями, що смерть та розруха – справа рук українських силовиків. Їхні журналісти приїжджають на місце обстрілів миттєво. За дивним збігом обставин, саме з їхньою появою обстріли припиняються. І саме вони пояснюють наляканим людям, що їх цілеспрямовано знищують.
Те, которые сейчас в Киеве, они считают, что вы им не ровня, что вы недостойны жить, что вы не сведомая украинка, значит, подлежите уничтожению.
Но мы же братья, сестры, это одна единая Украина была.
Государству. Это вы так считаете. Они считают, что вы говорите на русском языке, значит, вы уже заведомый предатель.
Терористи позують та бряцають зброєю перед камерами проросійських ЗМІ. Неприховано у всіх на очах перевозять важку техніку районами міста, обстрілюють житлові квартали і цим вихваляються.
Отдан приказ открыть массированный огонь по Луганску из всех крупных калибров. Предыдущий выезд, где работали два града, был крайне успешным. Сейчас предыдущий выстрел шел в сторону Металлиста. Сейчас два ополченских града отработают аэропорт Луганска.
Тим часом представники української влади, карателі, як називають їх російські ЗМІ, переймаються відновленням інфраструктури визволених населених пунктів та забезпеченням найнеобхіднішим окупованих міст.
Вугілля на Щастинський ТЕЦ хватить тільки на 10 днів. Тому зараз наша задача вугілля, яке необхідне до Щастинської ТЕЦ, доставити туди, для того, щоб ми не залишили цю територію без енергопостачання.
Найголовніші проблеми чиновників – неможливість виплачувати пенсії жителям захоплених терористами міст, складнощі з постачанням продуктів у порожні крамниці, ремонт пошкоджених водогонів та ліній електропередач, забезпечення ліками, допомога пораненим, а хронічно хворим – окрема турбота, запевняють чиновники.
В Донецькій обласній державній адміністрації до сьогодні, на превеликий жаль, через об'єктивні причини не проведені тендерні закупівлі інсулінів. Так от, тому що казначейство там заблоковане, половину інфраструктури розрушено, надання медичної допомоги інсулінами якраз вирішено.
На складі Укрвакцини знаходиться достатня кількість для Донецького регіону інсулінів.
Донести до жителів Сходу правду про життя в Україні – це стратегічне завдання, кажуть силовики. Тож намагаються відновити мовлення українських телеканалів.
З 10 телевишок, які є на Донецькій, Луганській області, нам вже вдалося поновити роботу сімох. Вони вже віщають, є українські телеканали. Ми намагаємось будь-якими засобами доправляти правильну, чесну інформацію про те, що відбувається.
У містах, що залишаються під контролем терористів, українських телеканалів в ефірі немає. Там закінчуються продукти та ліки, зате дедалі більше іншої гуманітарної допомоги з Росії – зброї. Світлана Фечун, Інна Боднар, Сергій Сіров, СПЕЦКОР 2+2.